Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі. Всіх вітаю з четвергом. Сьогодні у нас 6 лютого, День пам'яті святої Блаженної Ксенії Петербурзької. Спасі Господі всіх. Це свого часу велика свята. Багато є дуже про неї, про її допомогу історії, наскільки вона послужила Богові. Так. Псалтир. Так що всіх вітаю з її пам'яті. Спаси, Господі всіх. Всі, хто долучається до нашого маленького стріму, будемо читати кафізму сьому, псалтирку, молитися і поминати о здраві і у упокоєнні наших рідних і близьких. Хвилин 20. Хто має можливість, долучайтеся, помолимося. Спаси Господі, всіх, за лайки, вподобайки, за підтримку. Поможи нам всім, Боже. З вами Четєць Анатолій, по чаю, і ми з вами будемо молитися. Господи, благослови нас і освяти нас, Господи. Сьома кафізма. Читаємо. Господи, благослови. Спасі, слава, спасі, Господи, браті і сестри. Всіх вітаю, спасі Господи. Хто сьогодні на тік-ток заходив, був маленький стрім з, з лаврами і проводив. Між 2 і 3 годиною. Можливо, ще підготую відео. Подивимося. Добре, молимося. Прийдіть і поклонімося цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімося і припадім Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімося і Припадем самому Христу, і Богу нашому. Всі язиці воспішіте руками, воскіньте гласом радування, як Господь вишній страшен, цар в по всій землі. Покорі люди нам язики под ноги нашій, збраном достояння, своє добро, як у як в люжего здебе. Бог Бог возникновение, Господь волосся, трубні, пойте Богу нашому, пойте, пойте цареві нашому, пойте. Яко цар всієї землі, Бог пойте розумного царися, Бог над язики, Бог сидит на престолі святим своєм. князі, Люці, собравшися з Богом Авраамлем, як Божі державні землі, з'явозні совшись. Вілій Господь, хвалим зілово граді Бога нашого, в горі святі Його, благокорінным радуванням сія землі, гори, Сионских гребро, Сиверово, град царя великого, Бог тяжесть, їх його всегда заступает, и, якось і царь, як царі земский собравшись, с ней дошисяся Ті, видівши такого, дивишися, смятошися, подвигошися, трепет приятя там, оболеснія, корождающие, духом, бурним сокрушиши кораблі фарсійські я, яко же слышахом, такой и в вограді Господа сил, в ограді Бога нашого, Бог основа и век, прияхом Божий, милость твою посреди людей твоих. По імені Твоєму, Боже, такої и хвала Твоя на конца землі, правди, исполни сніця Твоя, дабы веселится гора Сіонська, і да щирі щери юдейские судебради Твои Господі. обедите Сион і обымите Його, поведите в столпехе, положите Його, і розділіть доми Його, разделите домы повісті в роді іном, ином, якодово є Бог наш во вік век, век, век Той упасет нас во Услышите себя, все языцы, ношите все живущие по вселенной, земнородней же и сыновей человеческие, вкупе, богат, и убог, уста моє возлаголит при мудрості поучение сердца моего разум, Приклоню притчу Ухо Мое, отверзе в салтырегона моє, мое, скую, боюсь, день люд, беззаконие, Пяты мое, обидет меня, надеющиеся на силу свою и у множистые богатства свое, хвалящиеся. Брат, не избавит, избавит ли человек, не даст Богу измены зася, и ценное збавлення души своя, и утрудися, в який жив будет до конца, не узреть пагуби, ех да увидеть премудрия, в вкупе безумен и несмысленно погибнуть и оставить чужим богатство своє. І гроби, і жилища їх вовік, всілення їх в рот і рот, нарікоши імена свої на землях. І чоловік, честі, сині, розумі, приложися скотом котом несмисленим і уподобіся їм. Сей путь їх соблазн ім, і по всіх востях своїх благоволят. Яко у овце в Аді положені суть, смертю посєт'я й ими ім'я за заутра, і помощь їх обіщаєт в Аді. От слави своє із ренов'яний биша обаче Бог і збавить душу мою. Із руки адовы ех да приемлет меня, не убойся, ех да чоловік, і їх да умножиться слава дома Его, якобы негда як умрите, Ему не возьмит вся, не жеснит с Ним слава його, яко душа його в животі його благословится, і о Тебе, Ехда Йому. Ему, вниди даже дорода Отец своїх, даже до, да, до віка не узлит і чоловік честі чести сыне разумея. Приложися скотом несмисленим и уподобися им, Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, и присно, і во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Поминаємо о здраві и спасінні своїх рідних і близьких. Читаємо їхні імена 30 секунд. Тишини, <кій> спасі, господі, поміли рабо Божих. І всіх сродников, і всіх друзей, і всіх нині нами тут помінами, і всіх воїнів на полі брані, і всіх просивших у них помолітися, і всіх чаючих Христового тишень, і всіх православних християн, <клухи> слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і, і во веки амінь. Бог Бог, Господь глагола, і призвав землю от восток сонця до Западу, всего на благолепія красоти Його. Бог яви приїде, Бог наш не примолчить, Огонь прид Ним возгоріться. І окрест Його Боря, зельна, призовет Небо, і землю рассудите люди Своя, Йому преподобне Його завіщающе завет, Его жертвах, і возвестият небеса, правду його, як яко Бог судія єсть. Послышите люди мои, вам, Израилю, и засвидетельствую Тебе, Бог Бог твой есть, ас не о жертвах Твоих обличутья. Все сожжения же Твоя, предо мною суть, вину, не прийму от дома Твоих не же от ста Твоих козлов, мои суть все, звери добравни, скоти в горах и волове, познався, птицы небесные, красота сильная со мной есть, а ще в зал, не реку Тебе, Моя, есть и исполнение Я, Їдай я м'яса, юнча ли кроку злопию, пожри Богові жертву хвали, і воздаш вишньому молитви Твоя. І призови м'я в день скорби Твоя і смутя, і прославиши м'я, а грешнику жиричей Бог, скую повідаєш і оправдание моя, і восприємніші завет мої, усти твоїми, ти же возненавиделись наказання і отвергли слові самые вспять, а ще виделись Татя, текалися з Ним і спили Будем, участие Твої полагалися. Уста Твоя, умновіше злобу, і язик Твої спліташ лишенья, сидя на брата Твоего клівітали, і на сина матері Твоя полагались, і соблазні, сія сотворилися і в молчах вознімшивалися беззакония, яко буду тобі подобен, облічу, Я і представлю пред лицем Твоїм грехи Твоя, розумійте, у Босі, я забивающий, Бога, да нікогда похитить, і не будет ізбавляй, жертва хвали, прославить м'я и да, путь им же являємо спасіння моє. Помілем я Боже по велици милості Твоє і помножество щедрот Твоїх, хочисти беззаконня моє, найбачив м'я беззаконня моєго дріха моє, моє чистим я. Як у беззаконня моє асы знаю, і грех мне предо мною свину, Тебе, єдиному соріше, і хилукаву, я пред Тобою сотворих, да в славі во твоїх всех в них да и ті, сейчас беззакония зачат есть море всех, людям, я мати моя, все возлюбили себе и і тайна при мудрості Твоей миссии, охропишими и сопами, учищиеся, омышими і пащи с ней, убилюся, слуху моему дасть, радості и возрадується кості смиренні, отврати лице твои грех моих и вся беззаконие моя очисти. Сердце чисто мені, Боже, и дух правобно утроби моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое свята, у нее тыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духом, Лыдышным отвердим я, научу беззаконные путем Твоим и нечестивые к тебе обратятся, и сбави меня от лювей, Боже, Боже, спасение моего. Возрадуй, цей язык мой правді, твої, Господі, мої правді твоїй, Господі, Осні, мої твердіші і уста Моя возлісять хвалу Твою, <coughs> Яко вас, щоб восхотіли всі жертви дал би Хобо, всі сожжені, неблаговоліших, жертва Богодух Дух сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не унічи життєв. Ублажив Господі, благоволенням Тим Сион, найда Сузі, Ду, Суссини Іерусалимські я, тогда благоволіше жертву правди, вознесені всі сожигаї Моя, тогда возложат на алтар Твої ци. Слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині, і присної во віки віков, Мінь. Аллилуйя, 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 слава Тібе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тібе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тібе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Поминаємо о здраві і спасінні <кхів> наших рідних і близьких. 30 секунд тишини. Спаси, Господи, помилуй рабов Божьих. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами поминаемых, и всех просивших о них помолить, и всех полі врані, і всех воинов на поле в ране, и всех православных христиан, и всех чающих Христового тішення, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Что хвалищеся во злобе сильней, беззаконие, везде Неправду, у мысли, язык, Твоя кобрит, Твои защищены сотворились и лес, возлюбились, и злобу паче, благостыни, «Ні правду Неправду, Нежелоголоте правду возлебились, и вся логоли, потопный язык листів, Сього раді Бог розрушить тя до конца, восторг, Тя и приселить тя твоєго, і корінь твоєї землі живих. Узряд живых, бояться, і у ньому сміються, і реку, Си, человек иже не положи Бога помощника себе, но упава на множество богатства своєго, і, возможность суето своєю». Адже яко на плодовіта в дому Божію оповахна мілись Божі Левики, века, і сповімся тобі в вік, яко сотворилися, і терплю ім'я твоє, пред благопредпреподобними твоїми. Рече безумен в сердце свое несть Бог, растейший, мерзишеся в беззаконии, хнись, творей благое, Бог с небесеприничен на сына человеческий, видеть ящие есть, разумевай или взыскай Бога, все уклонившись в купе, потребні быша, не створяй благое, несть до единого, не влерай, сиделащей беззаконии, снідающе людям и яснить хлеба, Господа, не призваша. там устрашишеся страха и держи не без яко як Бог, рас и покой, человеку угодников, Постыдесь, кого Бог, уничижих, да, да, кто даст силы на спасение Израилев, не да возвратить Бог пленение людей своих возрадуйся, Израиль, Боже, во имя Твое спасение и в силе Твоей судьбы, Боже, услыши молитву мою, в глаголи глаголы уст моих, я хочу, жива, старша, на мій крепце, заскаше душу мою и не предложить Бога пред собою. Себо Бог помагає мій Господь, заступник душі моєї, отвратіть зла і врагом моїм, істиною Твоєю потрібі їх, волію пожру Тебе і сповімся іменю Твоєму, Господі, яко благо, яко усякі печалі і збавилися м'я і на враги моя, возлі око моє. Вноши, Боже молитва мою, не призри молиння моєго вон ми, ослыши м'я, воскребік печалі моїй смятав, святлася вражі, осружения грішніша, як уклоніша на моє беззаконі, і вогневій враждовахумі, серце моє смерті во мне, и боязнь и смерті нападе на м'я страх, и трепет прийде на м'я и тьма. Рей, даст, ми крыле, як у голубини, і рик то даст мне крили ко голубине, і почию, се удали бігає, бегає и во дворихся, в пустині, чаях Бога спасающих, мне от і от Бори, потопи Господи, раздели языки, их яковиди, беззаконии, пререкания во в ограді. и нощему будет и по стінам його беззаконие, і труд посреди його неправда і не скуде От Стон, и Олихво и леся, хоащий бы враг поносил Ме, претерпел бы убой, ащи бы ненавидел меня, нам'я величева, укрил бы Свя од Него, ти же, человече, равнодушний, владыко мой, і Мой, купно наслаждалися, наслаждался, если со мною брашен, дому Божии ходіхом, единым мышлением, да прииджи смерть на нясни да но тварь живи, я колукавство, жилищах їх посреди їх, Аз к Богу, возвах, і Господь услыша меня вечер и утро и полудня, по і, і возвещу, и і услышит глас мой, избавит миром душу мою от приближающейся мне, во мной зебьяху со мною, услышит Бог и смирит ясый прежде век, не бы им изменения, ко не обояшися Бога, простри руку Свою на воздаяние, оскверниша завет Его, разделившиеся от гнева лица Его, и приближившегося сердца их, ум'якнуша словеса. Їх паче, Ілія, і тасу стрелы, возверзи на Господа печаль твою, і той тя препятает, не дасть вік моли праведнику. Ти же, Боже, не сведешь цістлення, мужі истления крові, і в стіні дней своїх. а же, Господи, уповай на тя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки вікова. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі, помилуй. Молимося о упокоєнні своїх рідних і близьких. Одна хвилина тишини. Поминаймо. Упокой, Господи, душі особших раб твоїх. Из всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, всех войнов на поле браний убиенных, и всех отвекоусопших, и простимся, с решения вольно и невольная, и дарим Царствие Небесное, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної во веки векова Амінь. Пресвята і помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико прости беззаконня наша, святий по сіті, істині мище наше, ім'я Твої раді, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господі помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во веки векова Амінь. Отче наші живі сімей на не безіда, святиться ім'я Твіда, царствіє Царствие Твіда, будет воля Твоя. Яко на небесі і на землі, хліб наш насущный, даш нам внесе, остави нам долги наша. як уже і ми оставляєм должником нашим, і не види на свои скушень, не избави нас от лукавого, Судії, сидящими, мой ангелам стоящим, трубі гласящі пламені і що сотворіше сотворивше душе, моя відома на суд, тогда волю тебя представники тайне облічаться сурешень, тим же прежде конца возупи, Боже, Божии чисти і и спасим'я, Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Си побьем Христа, у со множеством и ле и с вещами светлыми, якода чертогам внутри сподобимся и живовне дверей, постигнув и бездельно Богу его зовет, І я, и і ныне, и присной во веке векова, Минь. Налодрели жас решение многих, окрадаєм, єсть в надежде, спасение моєго. ибо сон Мое, Лена, стиходатый душі моей муку. На Ти, Боже, рождийся, Одєве, воздвігнім, як твоєму пені, дославлю тя. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.

Господи, Боже мой, яко благий человек о любез, многие милости сотворились со мною, я же не чаих видеть, що воздам твої благості, Господи, мой Господи, благодарю твоє многопетое ім'я, благодарю твоє неисповедимое на мене благотробие, благодарю безпрекладные І от нині заступи і по мозим, і покри мне, Владику, от всех ежене, к тому сушати пред Тобою, Ти Бо весь ствоев, моєго Боползновеные. Ты веси, безумие мое, ты весе мною судейный, я жив ведении и неведении, ежевольный и невольный, я жив наши в одни и в уме, и мысли, я ко благу бою человеку, любишь Богу, чистий, я росою, милости Твоя, при благи, Господи, и спаси нас имени ради Твоего святого, ими же весь и судьбами, Ты мыси, свет истинный живот, и Тебе слава сылаем, Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спасімо, Господі, браті і сестри. <кък> Божою милістю ми з вами. Господь нам дав трошки часу, і ми його використали для молитви. Пом'янули наших рідних, близьких, хвореньких, тих, хто на війні, і за тих, хто вже упокоївся, почитали псалтирку. Надіємося, що Господь по нашій вірі і по нашому такому проханню змилується над нами, благословить і збереже. Так що спасі вас, Господі, всіх, хто долучився, хто помолився з нами. Спасі, Господі, за ваші молитви, за ваші лайки, вподобайки, за підтримку. Спасі, Господі, дуже важливо. Ну, Вечором дасть Бог, будемо живі, здорові, то в 23.40, будемо орієнтуватися на 23.40 плюс-мінус, будемо читати з вами молитви на сон сонглядущих. Спасі Господі, ми вже з вами помолилися всіх. З четвергом вітаю. Спасі, Господі, всім ангела-хранителям. З вами був Чтець Анатолій. Спасі, Господі. Так. Браті і сестри, коли ви бачите, що хтось пише імена о оздрав'я, о покоїнні, також прочитайте їх, помініть. І за вас помоляться. І Богу це приємно, коли ми один за одного молимося. Господи.